Доброго дня! Поговоримо про гендерно орієнтовне бюджетування і яким чином воно пов'язане з ПЦМ. Протягом останніх років в лексиконі фінансистів усіх рівнів бюджетної системи міцно закріпилося поняття гендерне бюджетування. Коротко характеризуючи визначення гендерного бюджету, слід зазначити, що це бюджет, який враховує планування ресурсів країни з урахуванням доходів бюджету, які формуються за рахунок жінок і чоловіків, та видатків бюджету, які також розподіляються на жінок і чоловіків. Тобто гендерно орієнтовне бюджетування, або скорочено ГОБ, це застосування комплексного гендерного підходу у бюджетній політиці та бюджетному процесі на державному та місцевих рівнях, що містить розподіл бюджетних коштів за гендерним принципом. Між програмно-цільовим методом та гендерно орієнтовним бюджетуванням існує тісний взаємозв'язок, оскільки вказані підходи доповнюють один одного. Як і в ПЦМ, в основі гендерного бюджетування лежить оцінка послуг, що надається через бюджет. Місія гендерно орієнтовного бюджетування – це скорочення гендерних розривів, тобто непропорційної різниці або невідповідності між жінками і чоловіками у будь-якій сфері. У кожній громаді можна знайти безліч прикладів, коли різне становище чоловіків і жінок впливає на зайнятість на ринку праці, на фактичну заробітну плату, на рівень статків, на рівень купівельної спроможності, на якість життя, на стан здоров'я, зрештою на пільги та допомогу. Статистично підтверджено, що різниця в оплаті праці жінок і чоловіків в Україні в середньому складає 27%. Середня тривалість життя чоловіків на 11 років менше, ніж у жінок. Причому цей розрив є ще більшим у сільських поселеннях, ніж у міських. Маючи в своєму розпорядженні інформацію, агреговану з урахуванням гендерної складової, громада може більш ефективно і раціонально використовувати обмежений фінансовий ресурс, який є в її розпорядженні. Оскільки розподіл бюджетних коштів здійснюється таргетовано з урахуванням потреб та можливостей мешканців, тобто отримувачів муніципальних послуг. Гендерна справедливість передбачає рівноправність і справедливість у розподілі благ між жінками і чоловіками відповідно до їхніх потреб та досягнення таким чином гендерного балансу при витрачанні бюджетних коштів. Управлінські інструменти, які отримали громади-учасниці проєкту «Є рішення для громад», що реалізується Центром розвитку інновацій за підтримки програми «ЮЛІТ з Європою», дозволяють створити систему місцевої статистики з урахуванням гендерних аспектів, Здійснювати автоматизовано гендерний бюджетний аналіз, що дозволить реально оцінити потреби жінок і чоловіків різних соціальних груп та фінансових можливостей бюджету. Сформувати програми на основі пріоритетів і реальних потреб мешканців громади та забезпечити економію та послідуюче зростання фінансових надходжень до бюджету громади. Дякую за увагу.